Вітаю! Сьогодні четвертий урок з циклу «Ботаніка». І ми сьогодні будемо з вами розбирати тканини вищих рослин. Обов'язково, якщо вас цікавить більше відео з біології, то підписуйтеся на мій канал, заходьте в мій біологічний інстаграм, а також, якщо хочете комплексно вивчити курс «Ботаніка», то переходьте за посиланням, яке з'явиться незабаром під цим роликом, для того, щоб вивчити повністю комплексно цей розділ біології. А ми починаємо. Отже, що ж таке тканина взагалі? Тканина – це сукупність клітин, які мають спільне походження, схожу будову і виконують певні функції. У рослин виділяють покривну, основну, видільну, провідну, твірну та механічну тканину. Сьогодні ми розберемо дві з них – це покривну тканину та основну тканину. Отже, покривні тканини – це тканини, які вкривають рослину ззовні. Їхніми функціями є захист від механічних пошкоджень та від бактерій, також випаровування вологи та газообмін. Існують три типи покривних тканин. Це первинна покривна тканина. Давайте зупинимося і розберемо її більш докладно. Отже, первинна покривна тканина або епідерміс, або ще її називають шкірка. Це тканина, яка складається з прозорих клітин, щільно зімкнених одна з одною, так що між ними майже немає міжклітинного простору. І зверху вона може бути вкрита кутикулою, яка захищає від випаровування надмірного вологи. Клітини епідермісу мають нерівномірно потовщені стінки. Між клітинами епідермісу можна побачити продихи. Продихи – це такі дві бобоподібні клітини, які ще називаються замикальними клітинами, які можуть змінювати свою форму, тим самим регулюючи кількість вологи та повітря, тобто регулюючи газообмін та транспірацію випаровування вологи з поверхні рослини. Епідерміс вкриває молоді листки та проростки, тобто лише молоді частини рослини. На зміну епідермісу приходить корок. Корок – це вторинна покривна тканина, яка міститься лише в стеблах рослин, яким більше кількох років. Вона еластична, бо її клітини пронизані суберином та лігніном. Це такі речовини, які допомагають цим тканинам бути більш еластичними. Звісно, вона надає більшої еластичності цьому виду покривних тканин. Ну і третинна покривна тканина, яка називається кірка.
Вона складається з мертвих клітин, які нашаровуються одна на одну, і вона, звісно, ще більш міцна, ніж попередні тканини, і забезпечує ще більший захист від пошкоджень. Далі розбираємо з вами основні тканини, або вони ще називаються паренхіми. Паренхіми – це тканини, які заповнюють проміжки по всій рослині. І в залежності від розташування та виконуваних функцій вони бувають наступних типів. Це фотосинтезуюча паренхіма, або вона ще називається хлоренхіма, або асиміляційна паренхіма. Це все одна і та ж сама тканина. Вона забезпечує, звісно, фотосинтез, за назвою це зрозуміло, і міститься в листках та зелених частинах рослини. Містить, звісно, клітини з хлорофілом. Далі, другий тип основних тканин, тобто паренхім, це запасаюча паренхіма. Вона міститься в стеблах, коренях і за зрозуміло назвою вона запасає речовини, що також необхідно, наприклад, для насіння, тобто вона і в насінні також міститься. Третій тип основних тканин – це водоносна паренхіма. Вона характерна для рослин пустель і накопичує воду. Наприклад, характерна вона для кактусів, для алоє, да, в листках алоє, стебел кактусів. І це необхідно для виживання в певних засушливих умовах. І четвертий тип основних тканин – це повітроносна паренхіма або аеренхіма. Вона характерна навпаки для рослин, які або живуть у воді, або частково занурені у воду, і доставляє повітря до підводних частин рослини, ну, переважно це там корені, стебла, які занурені у воду, тому що всі частини, всі органи рослини необхідно живити повітрям, вони дихають. І оця тканина, вона доставляє їм кисень, бо містить багато міжклітинників, заповнених повітрям. Таким чином, сьогодні ми з вами розібрали два типи тканин вищих рослин. Якщо відео сподобалось, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а також заходьте в мій біологічний інстаграм. Ну і за посиланням ви зможете знайти мої матеріали з ботаніки, це курс, а також методичний матеріал. Отже, на сьогодні все. Бувайте!